Доброго дня! Сьогодні ми зібралися із моїм колегою тут, аби вам більш детально розказати про наш агроприйом, який ми будемо застосовувати для того, щоб сумістити дві технологічних операції: це ранньовесняне боронування та підживлення. І на прикладі двох озимих культур, це озимий ячмінь та озима пшениця, ми хочемо трошки розказати вам про наші наукові здобутки.
Черговий раз ми на полі озимини, початок весняно-польових робіт. Явно ми бачимо прояви того, що прийнято називати глобальним потеплінням. Ці явища вносять корективи і в технологічні процеси, в технології вирощування культур, вимагають реакції творчого підходу до вирощування. Зараз ми знаходимося на межі між посівами озимої пшениці, яка в мене за спиною, і озимого ячменю, який поперед мене. За даними нашого гідрометцентру, в цьому році ми мали дуже коротку астрономічну зиму, яка тривала всього-навсього 24 дні. Це було в період з 5 по 28 лютого. За весь період календарної зими ми мали доволі, доволі скромненьку кількість атмосферних опадів. Ну, якщо сказати, за лютий місяць кількість опадів, які випали, було менше 18 мм. Якщо глянути на поверхню поля, то видно явні ознаки пересихання поверхневого шару ґрунту. В цей період прийнято проводити перше підживлення озимини. Але використати традиційну лійку і туки, сухі туки, це значить просто кинути їх на суху поверхню, де вони просто будуть лежати, рослина їх використати не зможе. Тому нами було прийнято рішення, і ми використовуємо Два технологічні виконуємо відразу два технологічні прийоми. У мене за спиною зараз рухається агрегат. Ми вносимо добриво і заодно проводимо раннє весняне боронування, щоб знищити тріщини, щоб замульчувати поверхню, щоб зберегти і утримати в ґрунті ту вологу, яка ще є, яка дасть можливість рослині використати добрива і сформувати, я надіюсь, хороший урожай. Зараз існує на рівні дискусії питання, чи варто проводити боронування. Варто чи не варто, це мусить визначити той фермер чи той господар поля. Але навіть зараз сівалка, рухаючись по полю, піднімає пил. Це свідчить, що поверхневий шар вже підсушений. Якщо глянути на посіви, ще раз повторюся, вже видно появу тріщин. Тому нині боронування потрібно провести для того, щоб зруйнувати оті пори, створити на поверхні ґрунту мульчу, яка втримає вологу. А волога нині в нашій зоні, а це Київщина, це зона стабільного надходження вологи, зона достатньої вологості колись була. Нині вона переходить вже в зону недостатнього зволоженості. Тому, провівши цей технологічний прийом, ми забезпечимо збереження тієї вологи, що є, і надіємося, утримає те, що випаде надалі.
Я вам хочу показати структуру ґрунту і як рослинка поводить себе на цій ділянці. Так, ми ось можемо побачити рослинку озимого ячменю і можемо побачити різні форми і види по товщині самих щілин. Так, хочеться сказати, що зараз ось, наприклад, навіть вітер і через ці щілини йде випаровування тієї вологи, яка нам на сьогодні так необхідна. Тим більше дують великі вітри, і вони з великою швидкістю цю вологу відносять з ґрунту. Тому нам обов'язково потрібно проводити боронування. Ще хотілося б додати, що ранньовесняне боронування можна виконувати різними технічними засобами. Це можуть бути як котки кільчато-шпорові, так можуть бути борони легкі, середні. Але у даному випадку на наших дослідних полях вибраний технічний засіб вітчизняного виробництва. Це сівалка Велес Агро Ніка 4. У даному випадку вона робить такі операції, як Руйнування ґрунтової кірки і підживлення ранньовесняне, тобто внесення мінеральних добрив з нормою приблизно 100 кг на гектар. Ще хотілося б звернути на такий аспект, як напрямок руху, вибраний агрегату. Так, ми бачимо, що цей напрямок вибраний по діагоналі поля під кутом 45 градусів. Чому не повздовж рядків? Тому що все-таки навіть якщо буде пошкодження робочими органами рядків рослин, то при цьому вибраному напрямку руху ми вважаємо, що пошкодження також буде, але воно буде мінімальне. Звісно, говорити про якісь заздалегідь наперед результати ми не маємо права, але в подальшому ми обов'язково будемо вас інформувати про те, який буде результат по подальшому розвитку рослин і в кінцевому результаті по урожайності самих культур. Тому слідкуйте за нашими новинами, ми обов'язково будемо вас інформувати про наші науково-дослідні та творчі роботи. Ще хочу попросити наших активних глядачів, хто слідкує за нашим каналом, а чи ви проводите у себе на ваших ділянках, на ваших полях, у ваших фермерських господарствах ранньовесняне боронування? Якими технічними засобами ви користуєтесь? І чи маєте ви результат від цього агротехнічного засобу? Будь ласка, пишіть коментарі, ми раді будемо з вами комунікувати.